Усім привіт! Мене звуть Олександр і ви на каналі Little Wine House. А сьогодні я хочу вам показати, як пакувати різьби на льон. У мене є ось такий ось льон. Зараз я покажу вам. Ох ти. Так, да. Ось такий льон. Ну, це досить стандартна косичка така. Більш за все, льон саме в таких косичках ви можете придбати. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що це питання довжини ось цих прядей, які ви будете використовувати для пакування. Так, що нам потрібно для пакування? Льон, паста. Я використовую ось таку пасту Unipak. Ось, ну і, звичайно, самі фітінги, які ви будете пакувати. По-перше, в цьому відео я розкажу, як в принципі пакувати різьби. А ще ми з вами подивимось, як вірно розміщувати фітінг відносно якихось поверхонь. Тобто, коли вам або фітінг, або кран потрібно зафіксувати в певному положенні. Тобто не просто там круглий фітінг затягнули та забули, да? А якщо у вас там, наприклад, потрібно розмістити кран, саме так. Тобто не так, не так, не так, да? Або візьмемо цю площину, да? Тобто не в будь-якому положенні відносно, там, наприклад, у вас стіна, да? Ось, а саме в тому положенні, яке вам потрібне. Ну, поїхали. Беремо нашу паклю і відділяємо певну кількість льону. Ну, це вже питання досвіду, да? Коли ви зробите багато стиків, да, багато цих пакувань, то ви вже будете розуміти, скільки вам потрібно льону на кожен діаметр. Я гадаю, що для всіх очевидно, що чим більше у вас діаметр різьби, тим більше вам потрібно льону, да, на нього намотати. Якщо 3 четверті, воно ось так виглядає. Да? Ось, беремо дюйм, да, тут вже більше, ну і, звичайно, і різьби більше, і паклі більше. Відділивши ось цю частину, ну, я бачу вже по досвіду, що це буде забагато для трьохчетвертної різьби. І я дещо прибираю. Дещо прибираю, залишаю менше. Чому я це роблю? Два важливих моменти. Момент номер один. Це коли ви будете закручувати ваш фітінг, да, ось, наприклад, такий ніпель, да, ми будемо вкручувати сюди. Або іншою стороною він буде вкручуватись у нас у кран. Да?
Якщо ви намотаєте дуже багато паклі, да, то у вас є ризик, що ось цей фітінг, у який ви вкручуєте різьбу, він просто лопне. Ось. В даному випадку, ну, стінки тут хоч досить і товсті, да, бувають тонкіші, якісь там переходи або ще щось. Але все ж таки це дуже важливо розуміти, що коли дуже багато паклі буде на різьбі, то вона може розколоти фітінг. Це перший момент. Другий момент вже менш такий важливий, але на нього теж варто звернути увагу, це скільки у вас залишиться цієї паклі. Тобто, коли ви закручуєте фітінг, вся залишкова пакля, вона буде збиватися сюди донизу, і біля ось цієї насічки під гайковий ключ вона буде збиратися. Це вже питання виключно естетичне, воно ніяк там не впливає на роботу цього з'єднання, але сам факт, тобто коли ви менше використовуєте паклі, у вас буде менше тут цього мусору. І ще один момент, на який я хочу зауважити, це наявність засічок на різьбі. Я зараз покажу ближче. Ось ви бачите, да? Насічки тут є. Це дуже добре, тому при намотуванні паклі вона не буде проскальзувати. А якщо ми візьмемо з вами краник, да? Ось цей кран. Ось цей кран, так, фокусуємось. Ось у нього, як ви бачите, ніяких насічок на різьбі немає. В цьому випадку, якщо ви будете сюди накручувати паклю, вона просто буде у вас проскальзувати. Ось, і це з'єднання у вас не буде герметичним. Тому дуже важливо, по-перше, звернути увагу на наявність цих насічок. Якщо вони вам потрібні, а їх немає, їх потрібно зробити. Є спеціальні такі інструменти саме для нанесення насічки, да, але вони стоять там космічні гроші. Тобто, якщо ви там професійний сантехнік, да, і у вас там 200-300 цих з'єднань в день, то, мабуть, вам потрібен такий інструмент. А якщо для себе, що я роблю? Я беру, наприклад, ось у мене є такий ключ, у нього тут досить гострі вугли. Я роблю ось так. Тобто просто нацарапую по різьбі, роблю ось такі царапки, скажімо так. Після цього, так, видно чи ні, з'являються ось такі подертості, да, на різьбі. Вони досить непомітні, насправді, да, вони там єле-єле їх видно. Але це вже такі маленькі заусенці на металі, які дадуть вам змогу зачепити цю паклю, да, зачепити цей матеріал. Що ми робимо далі? Накладаємо ось таким ось чином. Тобто ми беремо ось цю петлю, да, з паклі. Більшу її частину ми відводимо в сторону сюди. Да, тут залишаємо там маленький хвостик, ну, я не знаю, там 10-15 см, неважливо, але тут менша частина, тут більша. Накладаємо, ну, ось так поперек, да, я починаю. І ось тут пальцем притримую, щоб воно нікуди не ділося. І далі я починаю намотувати цю паклю з початку різьби. Тобто я накидую ось тут по діагоналі, да, на початок. На початок. І далі я починаю намотувати, приходячи до основи. Тобто від початку до основи я намотую. Не навпаки, не від основи до початку, а від початку до основи сюди. Ось таким чином. І пішли. Натягую досить сильно, щоб пакля глибоко зайшла у витки різьби. Ось таким чином намотую. Далі, коли оця частина закінчується, да, отут чуть-чуть залишилось, ми беремо ось цю частину, що була спочатку. Да? Як вийшло? Тобто ми її передавили. Тобто, коли ми мотали, ми передавили оцю частинку, де вона заходила. І вона вже далі нікуди не дінеться. Вона вже передавлена ось цим хвостиком. І ми її закидуємо назад, да, по годинниковій стрільці. Ну, тобто, я не сказав спочатку, що ми намотуємо, звісно, по годинниковій стрільці, бо саме таким чином накручується фітінг. Фітінг також накручується по годинниковій стрільці сюди. Це нам дає можливість, щоб не злізла наша пакля. Да? Тобто ми крутимо по направленню тих витків, що ми зробили. Так от, ось у нас ці два хвостики залишились. Да? Ми їх поєднали разом між собою. І далі вже два намотуємо ось тут де ми закінчили. Все. В принципі, це все. Ну, ось ці маленькі волоски, да, я їх пригладжую. Да. Ще я отак от беру руками просто ось це все, що я намотав, я отак от підтягую. Да. Таким чином я відчуваю, що вона не прокручується, що ці всі насічки, які я зробив, вони працюють добре. Бо якщо я так потягну і вона піде по різьбі, да, піде крутитися, треба обов'язково зняти і перемотати заново. Це я так піджав. Дивіться, тут небагато паклі. По-перше, тут десь перший виток, да, він відкритий. І останній. Тобто паклі небагато, вона сконцентрована всередині різьби. Таким чином, коли будете накручувати, то у вас не вилізе тут такий пучок великий, да? Коли ви крутите, да, у вас там куча гівна вилазить. Тобто воно отак от досить чистенько завершується таким чином, да, і все. Конкретно кран, да, от конкретно кран, або конкретно той фітінг, коли у нього різьба, ну, скажімо так, має якийсь тут упор, да, якось тут ми бачимо, тут є упор. Тут нема упора на американці, да? Просто закінчилась різьба і далі йде трубка. Тут є упор. В таких ситуаціях також, скажімо так, ці фітінги вам дозволяють зробити помилку. Вибачайте. Такі фітінги вам дозволяють зробити помилку. Тобто, що я маю на увазі? Тобто тут, в цьому випадку, ви можете більше намотати паклі. Тобто, коли ви її більше намотаєте, то просто у вас є можливість зігнати її всю сюди, ну, скажімо так, лишню ту, що ви намотали, да, вона просто прижметься сюди фітінгом. І це, в принципі, там не буде досить критично. Але якщо згодом, з часом, з вашим досвідом, то ви вже прийдете до того, що вам тут лишня пакля просто не потрібна. Далі я наношу пасту. Це спеціальна паста, ущільнююча. Ось, ну, я користуюсь такою, є інші. Просто я вже звик до неї. Да, це такий, скажімо так, не перший відкривач пасти, але один з брендів, який почав її робити першим. Так от, користуюсь її, наношу досить мало, да, от на 3 четверти ось така піндюрка в мене. І далі пальцем акуратненько ці волоски просто придавлюю пастою.
Ось таким чином. Додаю ще. От я бачу, що в мене тут ще потрібно, да, недостатньо було. Додаю ще маленький кусочок. Не використовуйте багато пасти. Тобто вам потрібно її лише стільки, скільки залишиться ось на цій паклі. Да, там, у такий слояку не потрібно сюди бахати. От скільки залишилось на самій паклі, стільки і потрібно, більше не треба. Все, намазали. Ось тут щось залишилось, я повертаю назад до тюбика таким от нехитрим чином. Все, ще один етап — намотка паклі. Да? Ось ми маємо такий фітінг, да, такий край нашого крану. Беремо фітінг. Ну, спочатку я там від руки можу його наживити. Так, далі у мене тісочки є. Зафіксували. І погнали крутити. Так. Ну, я в даному випадку кручу до кінця. Якщо вам потрібно, наприклад, виставити кран, щоб він стояв там саме так, тобто не сюди поліз, не так стирчав, да, а ось ви там дивитесь на стіну або ще ж кудись, да, ось ви тут сюди спереді так дивитесь, і вам потрібно, щоб кран так був. Вам потрібно порахувати витки до того, як ви намотаєте паклю, потім зробити стільки обертів, скільки ви нарахували. Ось в даному випадку це круглий фітінг, тут немає прив'язки до якоїсь площини. Тому я просто закручую до кінця. От вона вже тихенько йде. Можна, в принципі, зупинятися. Так, все. Де наша тут бумажечка? Ось видно, да, що тут не вилізла якась там купа паклі. Да, ось там я випачкав цією пастою, да? Але оце досить акуратний, чистий стик. Я тут ще протираю папірцем. Все. Все. І ми чітко з вами маємо Накручений фітінг, він ніколи ніякої води у вас пропускати не буде. Всередині також все чистенько, все так, усе. Все чистенько, все гарненько. Ось це з'єднання. Ось, то ми маємо отаку збірку. Я зараз поясню, вона от далі мені якраз знадобиться рахувати витки. Ми з вами бачимо ось тут вже зафіксовану конструкцію, вона нікуди у нас не дівається. Нам потрібно виставити відносно цієї конструкції та відносно стіни наш кран. Ось ми підготували нашу збірку. Так, ручка нам тут заважає. Вона нам заважає і зараз, на етапі, скажімо так, прицілювання. Да? І вона нам буде заважати, коли ми будемо вже прикручувати кран, тому я її знімаю. Для цього відкручується оцей болтик, точніше гаєчка. Відкручується гаєчка, знімається ручка, все. Більше нам ця історія не заважає. Далі, ось ця штука, вона буде встановлюватися ось тут. Да? Що нам потрібно зробити? Нам потрібно виставити цей кран таким чином, щоб він дивився у нас сюди. Тому ми саме з цього положення і починаємо. Ставимо сюди нашу збірку і починаємо крутити. Таким чином ми маємо перший оберт, другий, третій, четвертий, п'ятий. Все, з половинкою, да? От 5 з половиною. Все, ми розуміємо, що в нас 5 повних обертів. Да? І виходячи з цього, коли я вже буду його закручувати із паклею, то я буду розуміти, що мені потрібно зупинятися або на четвертому, тобто, щоб не дотягувати до самого упору, або вже на п'ятому, бо від п'ятого залишається лише половинка. Ось такий підход саме до виставлення таких кранів, щоб вони, скажімо так, були саме в тому положенні, яке вам потрібно. Бо якщо б мені потрібно було так, ну я б там рахував так, у нас 5, да, 5 четвертиною, там, або так. Тобто це не важливо, важливо просто розуміти, скільки обертів, і коли ви порахували, скільки цих обертів, то вже із ущільнювачем ви можете розуміти, на якому оберті вам потрібно зупинитись, щоб зафіксувати цей кран. Так, ну а тепер будемо з вами встановлювати наш кран, який ми вирахували по обертах. Так, все, намотали паклю, підготували до встановлення.
Так, ось наша позиція початкова, да? І поїхали. Перший оберт. Перший є. Далі вже ключем. Є. Так, цей блок я закінчив. Далі зберу інші частини водогону і буду вже монтувати разом із металопластом.
Не буду затягувати відео. Дякую вам, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. А якщо виникнуть питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. До зустрічі!